Організація та безпека дорожнього руху, частина вісім. Перше питання. Що необхідно пам'ятати, якщо ви плануєте тривалу поїздку? один. Краще їхати уночі, оскільки менше транспортних засобів. два. Краще їхати без зупинок, щоб менше відчувати втому. три. Краще їхати протягом дня і робити багато перерв для відпочинку. Правильна відповідь номер три. Якщо ви плануєте тривалу поїздку, краще їхати протягом дня і робити багато перерв для відпочинку. Друге питання. Як змінюється поле зору водія зі збільшенням швидкості руху? один. Звужується. два. Не змінюється. три. Розширюється. Правильна відповідь номер один. Зі збільшенням швидкості руху поле зору водія звужується. Третє питання. Під час руху в темний час доби автомобіль, що рухався перед вами, різко загальмував на смузі руху. Які ваші дії в ситуації, що склалася, будуть найбезпечнішими? один. Увімкнути лівий показчик повороту та об'їхати автомобіль, що зупинився, зустрічною смугою руху. два. Зупинитися у полосі руху, вімкнути аварійну світлову сигналізацію та не об'їжджати автомобіль, що зупинився, не переконавшись у безпеці такого маневру. три. Подати звуковий сигнал та об'їхати автомобіль, що зупинився, узбіччям. Правильна відповідь номер два. В цій ситуації необхідно зупинитися в смузі руху, вімкнути аварійну світлову сигналізацію та не об'їжджати автомобіль, що зупинився, доки ви не переконаєтесь у безпеці такого маневру. Четверте питання. Найбільша небезпека у даному випадку зосереджена у якій зоні? Правильна відповідь номер три. Найбільша небезпека в даному випадку зосереджена в зоні С. Пішохід виходить за припаркованих автомобілів. П'яте питання. Перевірка ваших сліпих зон особливо важлива. один. Перед тим, як виконати маневр перестроювання. два. Перед тим, як з'їхати з проїзної частини на узбіччя. три. Перед виїздом з узбіччя на проїзну частину. чотири. У всіх перерахованих вище ситуаціях. Правильна відповідь номер чотири. У всіх перерахованих вище ситуаціях особливо важлива перевірка ваших сліпих зон. Шосте питання. Водіння вночі вимагає від водія більшої зосередженості та концентрації уваги, ніж водіння в денний час. один. Так, два. Ні. Правильна відповідь номер один. Так, водіння вночі вимагає від водія більшої зосередженості та концентрації уваги, ніж водіння в денний час.
Сьоме питання. Як змінюється довжина гальмівного шляху легкового автомобіля під час руху з причепом, неоснащеним гальмівною системою? один. Збільшується. два. Зменшується, оскільки причіп чинить додатковий опір руху. три. Не змінюється. Правильна відповідь номер один. Гальмівний шлях автомобіля під час руху з причепом, неоснащеним гальмівною системою, збільшується. Восьме питання. Чим вищою є швидкість руху, тим більшою повинна бути дистанція до транспортного засобу, що рухається попереду. один. Так, два. Ні. Правильна відповідь номер один. Так. Чим вища ваша швидкість, тим більшою повинна бути дистанція до транспортного засобу, що рухається попереду. Дев'яте питання. Що означають білі або прозорі вогні в задній частині автомобіля? один. Транспортний засіб рухається заднім ходом. два. Транспортний засіб зупинився. три. Свідчать про несправність транспортного засобу. Правильна відповідь номер один. Білі або прозорі вогні в задній частині автомобіля означають, що транспортний засіб рухається заднім ходом. Десяте питання. По якій траєкторії рухається причіп легкового автомобіля при проходженні повороту? один. Ближче до центру повороту, ніж траєкторія руху автомобіля. два. Далі від центру повороту, ніж траєкторія руху автомобіля. три. По траєкторії руху автомобіля. Правильна відповідь номер один. Причіп легкового автомобіля при проходженні повороту рухається ближче до центру повороту, ніж траєкторія руху автомобіля. Одинадцяте питання. Недостатній тиск в шинах збільшує гальмівний шлях автомобіля. один. Так, два. Ні. Правильна відповідь номер один. Так, недостатній тиск в шинах збільшує гальмівний шлях автомобіля, тому що зменшується пляма контакту, як показано на малюнку. Дванадцяте питання. Недостатній тиск в шинах сприяє економії пального? один. Так, два. Ні. Правильна відповідь номер два. Ні, недостатній тиск в шинах не сприяє економії пального. Тринадцяте питання. Використання кондиціонера під час руху авто впливає на один. Час реакції водія. два. На витрату палива. три. На стійкість автомобіля під час руху. Правильна відповідь номер два. Використання кондиціонера під час руху авто впливає на витрату палива.
Чотирнадцяте питання. Перехрещення дороги із залізничними коліями на одному рівні вважається: один. Регульованим перехрестям. два. Залізничним переїздом. три. Шляхопроводом. Правильна відповідь номер два. Перехрещення дороги з залізничними коліями на одному рівні – це залізничний переїзд. П'ятнадцяте питання. У який момент слід поступово відпускати стоянкове гальмо, починаючи рух на підйомі? один. До початку руху. два. Одночасно з початком руху. три. Після початку руху. Правильна відповідь номер два. Стоянкове гальмо слід поступово відпускати, починаючи рух на підйом, одночасно з початком руху. шістнадцяте питання. Ремінь безпеки є обов'язковим для вагітних? один. Так. два. Ні. Правильна відповідь номер один. Так. Ремінь безпеки є обов'язковим для вагітних. сімнадцяте питання. У якому випадку легковий автомобіль більш стійкий проти перекидання в повороті? один. Без вантажу і пасажирів. два. Без пасажирів, але з вантажем на верхньому багажнику. три. З пасажирами, але без вантажу. Правильна відповідь номер один. Легковий автомобіль більш стійкий проти перекидання в повороті, без вантажу і пасажирів. вісімнадцяте питання. Як сприймається водієм швидкість його автомобіля у випадку тривалого руху рівнинною дорогою з великою швидкістю? один. Здається більше, ніж насправді. два. Здається менше, ніж насправді. три. Сприйняття швидкості не змінюється. Правильна відповідь номер два. Швидкість руху автомобіля у випадку тривалого руху рівнинною дорогою з великою швидкістю здається менше, ніж насправді. дев'ятнадцяте питання. Увімкнення яких зовнішніх світлових приладів забезпечить вам найкращу видимість дороги під час руху вночі за сильної хуртовини? один. Протитуманних фар спільно з ближнім світлом фар. два. Протитуманних фар спільно з дальнім світлом фар. Правильна відповідь номер один. Найкращу видимість на дорозі під час руху вночі за сильної хуртовини вам забезпечить протитуманні фари спільно з ближнім світлом фар. Двадцяте питання. Якщо виникла нагальна необхідність здійснити поїздку під час снігопаду, що рекомендовано мати з собою водієві? один. Лопату. два. Теплу ковдру. три. Щітку зі скребком. чотири. Повний бак пального. п'ять. Все перераховане вище.
Правильна відповідь номер п'ять. Якщо вам необхідно здійснити поїздку під час снігопаду, вам рекомендовано мати з собою лопату, теплу ковдру, щітку зі скребком, повний бак пального.